Про політичну кризу і конфлікт президента з Верховною Радою минулого тижня говорили практично всі телеграм-канали, принаймні з тих, на які я підписана, а підписан я на багато каналів. І, відповідно, ми не могли не задати запитання про те, а чи насправді є конфлікт між президентом і Верховною Радою? Ну і ми його і задали минулої суботи в «Пульсі тижня», як завжди. І з'ясувалося, що з точки зору умовного пересічного українця, якого не існує, але всі на нього орієнтуються, конфлікт є і сильний лише для 14%. Є, але не сильний для 43%. Немає конфлікту для 20% і 21% не помітили, їм важко відповісти. Тобто якесь шарудіння там щось в більшості ми все ж таки помітили, середній респондент, але так, щоб сильно, так не дуже. Але коли ми запитали про головного героя цього конфлікту, а саме голову Офісу президента Андрія Борисовича Єрмака, як ставиться до його діяльності, з'ясувалося, що повністю позитивно і більше позитивно до нього ставляться трохи менше 16%. В той час як більше негативно 22,8%, а повністю негативно 34%. Тобто, хоча про конфлікт сильно не помітили, хоча його не вважають чимось яскравим і сильним, Єрмака наш народ не любить. А народ, тобто люди, це найважливіше. Підписуйтесь на канал.